Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Шифенг двісті сорок чотири з фрезою Т М Л сто сорок. Трактор одноциліндровий, ремінний, повноприводний, на двадцять чотири кінських сили. Передні колеса шістнадцять, задні двадцять чотири. Фреза Т М Л сто сорок. Водяного охолодження трактор. Заїжджаємо на машинку. Так, поїде до власника. Власник ось також знімає свій тракторець, як заїжджає. Все, поїде працювати. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!